14 людей постраждали під час ракетної атаки по Одесі. За словами голови ОВА Олега Кіпера, близько 10-го вечора у середу росіяни вчергове вдарили балістикою. Велика пожежа зайнялася на складських приміщеннях пошти. І більше вже готова розказати наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, чи загасили вже пожежу?
Вітаю, Ігорю. Пожежа повністю локалізована, втім на місці все одно працюють рятувальники, тому що досі можна побачити великий щільний такий дим, до того ж з'являються поодинокі невеличкі осередки вогню. Нині тут працюють рятувальники. Також варто зазначити, що окупанти поцілили саме по складських приміщеннях нової пошти. На щастя, 18 працівників, які тут перебували, встигли зреагувати. Та коли дали сигнал повітряної тривоги, вони побігли до укриття. Щодо постраждалих, це 14 людей, серед них є одна людина, яка наразі перебуває у середньому стані. Нею зараз опікуються лікарі, має бути операція. Власне, щодо пошкоджень, тут цілком понівечні конструкції, можна побачити те, що подекуди взагалі немає вже і перекриттів, потрощене саме логістичне відділення. На момент удару тут могло бути приблизно 900 різноманітних відправлень. Ну, власне, тут на місці продовжують працювати рятувальники. Вже більше інформації розкажемо згодом.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про наслідки атаки по Одесі. Нагадаю, ворог вдарив по місту балістикою напередодні близько 10-ї вечора. На обстріл балістичними ракетами Одеси відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. У соцмережі X дипломатка поширила світлину з наслідками вечірньої атаки росіян на місто. За її словами, цей обстріл ще раз підкреслює важливість протиповітряної оборони для здатності України захищатися від жорстоких атак з боку Росії. Україна готує до підписання ще 7 двосторонніх безпекових угод, у тому числі зі Сполученими Штатами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. За його словами, вчорашній день був присвячений міжнародній роботі і результатам, які потрібні Україні у травні та червні.
По деяким з них вже є попередній текст угод. Кожна з них підтримає нас і цього року, і в наступні роки. Безпекова архітектура на час до вступу в НАТО. Наповнюємо драфти угод більш сильними можливостями для України та для нашої спільної безпеки з партнерами. Зрозуміло, що особливий пріоритет усьому, що дасть більше захисту від російського терору.
31 раз окупанти атакували Сумщину за минулу добу, переважно FPV-дронами, скидали міни, а також гатили з артилерії та мінометів, повідомили у військовій адміністрації. Найбільше під вогнем окупанта опинилися Білопільська та Великописарівська громади. До того ж, у 15 громадах Сумщини, які межують з Росією, ввели додаткові обмеження. Про них розкаже наша кореспондентка у наступних випусках. Попри активні обстріли на Сумщині відроджують коноплярство. Йдеться про вирощування технічних конопель, які, до слова, використовуються для виробництва понад сотні найменувань різних товарів, починаючи від продуктів харчування і до автозапчастин. Чи є шанс на відродження цієї галузі в умовах війни, в сюжеті Олесі Боровик.
Те поле 36 гектар, рекорд в прошлом году по Україні показало.
Сумщина свого часу була колискою коноплярства. Тут були перші в Україні інститути, які займалися виведенням урожайних сортів промислових конопель. Та згодом галузь занепала, розповідає науковець.
Законодавчі обмеження, вони дуже, скажімо так, приторможують розвиток галузі.
Віталій каже, після прийняття закону про використання конопель в медичній сфері ситуація покращилась.
Промислові коноплі вважатимуться, ну, вже прирівнюватимуться більше як до звичайної сільськогосподарської рослини, відносяться до відання Міністерства аграрної політики і буде відмінена ліцензія на вирощування промислових конопель, дозвіли Нацполіції.
Залишаються такі пункти: сіяти виключно ліцензійне насіння і в момент цвітіння всі поля будуть досліджуватися на вміст тетрагідроканабінолу, тобто наркотика. Нині аграрії збирають ристу – це стебло, яке залишається в полі після збору насіння.
Навіть ось отак от розділити до елементарних волокон, і все одно воно дуже міцне.
Далі ці снопи поїдуть на переробку. З них виготовляють мотузки, використовують в будівництві та опаленні. Загалом із конопель можна виготовити понад 100 найменувань товарів.
Зараз, ну, враховуючи і світові тренди, в першу чергу, це екологічність, це боротьба з глобальним потеплінням, треба повністю замкнути цикл, скажімо так, від вирощування насіння, товарного виробництва, первинної переробки, глибинної переробки.
Попри бойові дії на території області, в цьому році господарство готується засіяти близько 150 гектарів конопель, ще стільки ж засіють на півночі регіону. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Гучно було цієї ночі в Росії. На атаку дронів жаліються жителі Орловської та Курської областей. Є руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури, пошкоджені лінії електропередачі. Вибухи чули і в Ростовській області, пишуть місцеві пабліки. Місцевий губернатор заявив про атаку безпілотників. Інформація про постраждалих не надходило.
Сполучені Штати запровадили нові антиросійські санкції. Вони стосуються військово-промислової бази, програм розробки хімічної та біологічної зброї. У переліку не лише російські підприємства, але й компанії з інших країн, які допомагають Кремлю озброюватися. Це військові виробництва з Азербайджану, Китаю, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Словаччини, а також Бельгії. Деякі з них допомагали РФ отримувати технології та обладнання за кордону. У санкційному списку майже 200 організацій та фізичних осіб, розповіли в Міністерстві фінансів США. Ніч протестів у Грузії. Влада жорстоко розігнала мітинг в центрі Тбілісі. Точну кількість поранених чи затриманих не повідомляють, однак в мережі публікують кадри із закривавленими людьми. Крім того, поліція застосувала перцевий газ проти кількох журналістів та операторів, які висвітлювали акцію. В парламенті оголосили червоний рівень небезпеки. Силовики пропускають всередину лише критично важливий персонал. Напередодні грузинські депутати в другому читанні ухвалили законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Документ називають калькою з аналогічного російського. Він обмежує свободу слова та перешкоджає діяльності неурядових громадських організацій. Законопроект назвали недемократичним в ЄС. Європарламент схвалив резолюцію із закликом не розпочинати із Тбілісі переговори про вступ до Євросоюзу. В Держдепі США висловили розчарування законопроектом, а в НАТО назвали його кроком назад від Альянсу.
Не тільки змістом, але й навіть назвами статей ваш російський закон ідентичний кремлівському. Мені дуже цікаво, як ви поясните ці подібності. Ще раз запитаєте, які статті цього закону російські? П'ята стаття російська, тому що, як і кремлівський закон, цей закон також спрямований на публічне оголошення людей агентами, шпигунами та зрадниками.
Йдеться не лише про закон. Олігархи дали зрозуміти, що це геополітичний зсув грузинської мрії, який вона зробила для того, щоб повернути Грузію під вплив Росії та закрити для нас європейське майбутнє.
У Вінниці встановили національний рекорд з колективного створення картини. Досягнення зафіксували у розділі «Мистецтво вперше». Над зображенням перформансом працювали 12 художників з різних міст України. До Вінниці митці з'їхалися на благодійний пленер «Кращий художник 2024». Протягом тижня вони зображали на своїх полотнах наймальовничіші куточки Вінниччини. Усі кошти з продажу картини спрямують на підтримку ЗСУ. Картина ж, яку внесли до Книги рекордів України, вже у серпні стане лотом на аукціоні «Крістіс» у Лондоні.
Там темне важке скло було, яке темне сьогодення. Вони покрили картину кольорами наших прапорів і енергією добра і позитиву. Твір, який гідно представить як абстрактне мистецтво України на світовому поприщі.
Це історія митців, переважно люди з тих міст, де щоденно обстріли. Це Харків, це Херсон, де окупований, є Одеса, є Вінниця, є Ізюм.